Цим епізодом ми будемо знайомитися з командою Дарниця після цього вже моменту. Подача в штрафний майданчик, удар головою відбувається, і м'яч залітає в ворота. Чудовий розіграш. І, і здалося, що Miron United не готовий до такого розіграшу е- команди Дарниця. І ось так от застали е- врасплох, да, як це буде. Цим епізодом ми будемо знайомитися з командою Дарниця після цього вже моменту. Подача йде прямо в руки е, голкіперу Мірона. Не, не поступається, не любить вона поступатися нікому в боротьбі, тому зазвичай нав'язує її супернику, в'яже гру. В грі Дарниця скористалася. Зараз буде, скоріш за все, ще один навіс, штрафний майданчик, перелітає, там небезпечно, ще удар. По, е, все, повз. Було з м'ячем. Ще момент у Дарниці в штрафному майданчику. Нема порушення правил, від воріт показує арбітр. Тягнулося, я трошки паузу взяв воротар і зараз вибиває. Ну, тут захисники відбиваються, на підбиранні дев'ятий номер. І таке рішення приймає з дальньої відстані удар. Ну, там голкіпер Дарниці конполя, всі повністю перейшли е, на половину поля Дарниця. І зараз е, такий контроверсійний епізод, е, але арбітр мовчить. Удар під поперечину, чудове виконання штра... пенальті. Під поперечину вганяє м'яч у ворота е- Владислава Присидько. Враховувати поправку на вітер, каже хтось з... Удар Мірошниченка вище воріт. Не вдалося притиснути м'яч, можливо.
З цієї відстані по центру, майже по центру воріт, дивимось. Так і є, удар, ну низом. Ще добивання! Вище воріт летить м'яч після добивання гравців Дарниці. Вперед, не виходить, Крильков перехоплення, Румунський, можливість удару. Знаходить він тонко партнера і вихід навіть. Ні, там все ж таки арбітр поки піднімає. Арбузов закидання вперед, там зовсім один гравець Дарниці в ближній кут. Чудовий момент, таке відчуття, що це домашнє загал. За цікавим футболом Мельник. Загострююча передача, непогано. Можливість для удару. Румунський поруч. Поруч воріт летить. Ні, Румунський чіпляється. Ну, тут порушення правил, яке однозначно тягне на жовту картку для гравця без номера е, у команді Miron United. Е, тобто це або Поліщук Сергій, або Федорівський Андрій. Вибачте, не можу сказати вам, два в мене гравця в протоколі без номера. Відбивається Мірон. Невеличка пожежа зараз була в штрафному майданчику Дарниці. Знову закидання Мельник закидає. Там один зовсім гравець Дарниці. Удар, воротар тягне відбивання і забиває ще один гол гравець Дарниці, але піднімає руку догори. Три гравця в стінці. Це удар. І, і там чудовий сейв робить голкіпер команди Miron United Заядінов Рамі. Боротьба на другому поверсі, там, де треба поштовхатися. Подача кутового, дальня, на дальню стійку, удар по воротах, м'яч в воротах. Е, поборолися там гравці Дарниці, е, намагалися завдати удару, але все. Е, боротьба на другому поверсі, там, де треба поштовхатися. Подача кутового, дальня, на дальню стійку. Можна, е, м'яч розіграно з центра поля, два один у нас рахунок. І Мірон в штрафному майданчику. Таке відчуття, що спочатку там була гра рукою. Все ж таки від, від гравця команди Мірон. Може відзначитися в протоколі і з карточкою. Сухоцький буде перший. Ні, відіграє його зараз. Хондока. Один в один виходить, порожні ворота. Поруч з воротами, поруч зі стійкою пробиває партнер. Як? Ну, стандарт. Стандарт, знову ж таки, з позиції Шевченка проти Філімонова. Арбузов біля м'яча, навіс штрафний майданчик, чудовий навіс. І там є удар головою поруч зі стійкою після удару Гомеля, ви знаєте. Угу. А от Дарниці вкидає Носков.
І можливість. Є сейв, який сейв і порожні ворота. Ось тільки засейвив зараз Заєдінов Рамін, як м'яч так негарно для нього. А от Дарниці вкидає Носков. І ну, і пішла передача вперед, штрафний майданчик. І знову один там гравець Дарниці з, з декількох метрів прострілював, просто розстрілював воротаря, але зараз Іванов там бореться, але проти нього порушує правило. Від, від, відлітає м'яч до гравця Miron United, Назаров. Направо переведення, можливість для удару головою, удар пробив, завдає Назаров, обігравшись вперед. На Жука передача не проходить.
Иди, иди, иди! Не останавливайся!
Зараз навіс. Там зовсім один гравець Miron United з льоту пробиває. Можливість для навісу в штрафний майданчик. Вже в штрафному майданчику простріл піднімає прапорець боковий арбітр. Це взяття воріт не буде зараховано. Це робить Дедела. Румунський просить м'яч на, на іншій стороні. Зовсім ну і таке рішення зараз від гравця Дарниці. Непоганий удар, але захисник Дарниці чудово там відпрацювали. І вперед передача від Румунського, Антон Сухоцький перекриває. А ні, яке, яке непорозуміння в діях голкіпера і Сухоцького, і м'яч в воротах. чотири один, і це вже, в принципі, занавес нашої, нашої трагікомедії. Захисник Дарниці чудово там відпрацювали. І вперед передача від Румунського, Антон Сухоцький перекриває. В турнірній таблиці Дарниця зараз обійде.
Обійде е, Miron United. Незважаючи на те, що у Мірона декілька ігор у запасі, зараз можливість для Гомеля. Удар! Гол! п'ять один, це вже, це вже погром. Е, Юрій Гомель, капітан команди, підключився до атаки своєї команди. В турнірній таблиці е, Дарниця зараз обійде. Обійде е, Miron United. Незважаючи на те, що у Мірона декілька ігор у запасі, зараз можливість для Гомеля. Удар! Гратиме з всі двісті вісімдесят п'ять, і ця гра буде теж дуже цікава, тому далеко не відходьте. Ну а зараз ця гра у нас завершена. Вітаємо команду Дарниця з перемогою.